Всім привіт, з вами як завжди Hohker, і сьогодні ми продовжимо оперську їзду в GTA 5. І я розумію, що життя школяра вже давно не виходило, але у мене просто появилась бомбезна ідея з оперською їздою, тому ви зобов'язані подивитися цей відос. Я зараз стою біля Крісового клубу та чекаю, в принципі, цього самого Кріса. Приїхав сьогодні я на ось такій своїй бомбезній Audi RS7, да, я хотів сказати R8, ну просто хочу її купити. Так, і от. О, чую, чую, дивіться, дивіться, приїхав вже на своєму пасатіку, приїхав, дивіться, то боком тут дає, то ще щось робить. Ай, блядь, довбойоб! Ох ти чурка! Дивіться, що Семен. О, ах ти супчик. Так, ну що, вилазь, скотина, вилазь. Рагуль. Просто рагуль, бля, як ти
Я не контролюю, га.
Ти передачі, курма, ти навчився контролювати.
Да.
Б. Ти, чурка! Ти навчишся їздити колись?
Ні.
Я таки понял. Ти, блядь, дебіла кусок. Ти нахера збиваєш людей? Дебілоїд. Що ти там робиш? Бля, наркоман. Коротше, пам'ятаєш, за чим ми сьогодні їдемо?
Ні.
Блядь, довбойоб. Розкажи коротко людям.
Ми будемо купляти машинки.
Які конкретно?
Audi, BMW.
Да, правильно. Ну що ж, давай тоді по машинам і поїхали тоді. Так, все. Обана, завівся. Так, прогріваю поки що мотор. А ну. О, достатньо. Я тоді перший поїхав. Обана! І опа, все, стоїмо, стоїмо. Хоча, ні-ні. В об'їзд тут акуратно об'їдь. Так, це оперська їзда, треба трохи шашечок дати. Давай боком там, Кріс, алло. У, тих, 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 тих. Так, обережно сюди, сюди, сюди. Ви подивіться. Ну він собі рванув, як той йолоп. Але він вже на трасу звертає, ви подивіться. Так, даємо люди по трасі боком, о, Кріс став. Чо стоїш?
Та тому що ти єлбан не їдеш.
Так я боком там даю, ти що, йолоп? Опа. Заднім ходом, заднім ходом. Опа! І сюди, сюди, сюди боком давай. Опа! Так, ви подивіться, що там Кріс витворяє. Я пердолю. Так, пропусти. Так, сюди. Так, включаємо поворотник, так, просто підказуємо Крісу, що ми звертаємо сюди направо. Так, що? Він звернув чи не звернув? Додумався. Так, ну що тепер виходить? Обана, обана, сюди, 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 тихо, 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 тихо. Що я витворяю? Який я молодець. Так, обережно, опа. Не лякали. Кріс, чуєш, давай на перегонки. Ну не пряму самогонку, так, спринт.
Самогонку?
Самогонку. Хто перший дістанеться до точки, той молодець, поняв?
Яка точка?
А, ща я тобі на GPS скину. Так, нам треба їхати, люди, от сюди. Ой, не сюди, точніше в хату по сусідству, тобто сюди, то хата, де живе Тревор Філіпс. Так, ну що, готовий?
Ні. Я не знаю, де це.
Ти не знаєш, де Тревор Філіпс живе, ти що, ти прикалуєшся?
Не знаю.
Ну?
Сюди?
Ну там, де Рон живе, там, де він колись жив. Рон, знаєш?
Ну.
Ну туди і їдемо. Готовий? Раз, два, три! Газпол, давай, ауді, ауді, ауді! Ото люди повезло. Ладно, ще раз, ще раз, ще раз. Ще раз тобі, бачу, помішали. Готовий? На третій гудок. Два, три! Газпол, ауді! Ні, ну це ауді, це ауді. Так, ну що, люди, спринт я успішно виграв. Кріс там чорті що пойми робить. Так, а я вже під'їхав. Та то піздець. Що мені нахуй не їхати більше 80? Так, опачки, опачки. І все. Так, от ми вже, в принципі, і приїхали. Так, все. І лишаємо от машинки тут. Кріс, Кріс, що ти? Там є якісь машини, ні? По-моєму, та хата. А от дивись там. Що то за машина стоїть? Волга? Кріс.
Напевно.
Ні, ні, чекай, то. А, во, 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 Ауді, БМВ. Так, ну. Я його Та, ти довбойоб, сховай пістолет. Ти гроші з собою взяв?
Напевно.
Що значить, напевно, скільки в тебе наліком?
Не знаю.
А на карті?
52 тисяча.
Блять, в мене 76 тисяч, лошара єбана. У мене 700 мільйонів зараз наліком.
Ти нахуй, бля.
То називається бізнес, чурка. Так, заходимо. Можна увійти, ми за машинами.
О, заходьте, заходьте. Ох, внучата, то ви приїхали машинки купити. Я дуже радий.
А, да, хотів би знати ціну, хотів би знати історію машини. От, наприклад, яка історія цієї Ауді?
Ти дещо забув.
Бля, заблюрим. Ага, я понял. А що по БМВ?
Ребята, не кришна, ну БМВ тут, ну, внук катався. А я во на своїй Ауді вже 30 майже років.
Ну, я понял. Що, Кріс, чи я Беха, чи я Ауді? Як думаєш?
Ну давай я Ауді.
Ну да. Машини можна подивитися? Ну, от наші машини там стоять. Ми тут, ну, можемо поки що телефони ще свої лишити. Так, чисто, ну, щоб ви не переживали.
Добре, добре.
Лишайте. Так, окей, я лишаю тут от свою мобілу. Ну, тут мобіла так дорожче, ніж машини. Так, ну що? Кріс, я тоді, получається, давай поки що аудіо глянем. Так, у. Єбать! Подивись! Кріс, вона на механіці. То по-перше, а по-друге, тут той самий шкіряний салон з 90-х, як тобі?
Ну таке собі, чесно скажу.
А що це за радіостанція тут?
Та хер його знає, може тут коп якийсь.
Магнітола якась.
Я не знаю, може там дипломна якась є. Окей, давай подивимося, що там БМВ. Так, окей. Оба. Ну, у мене салончик, слухай, покруче. Подивись. У мене салончик, ну, покруче, з цим не поспориш. Бля, так само на механіці, я вже до автомата привик. Ладно. Ми прокатимось?
Да-да.
Все, сідай. Ну, вроді все чітко. Мотор чистий, пробіг тут взагалі знаєш, який пише? Який там тебе пробіг пише?
Ну, 300.
Ого, 300 тисяч. А в мене тут пробіг 120.
380.
За 20 років, ну, якось не віриться, щоб вона накатала 120 всього лиш. Ну, серйозно, мені не віриться. Так, Кріс, нам треба ж якось виїхати звідси. Щоб проїхатися, окей. Давай думати, як то зробити. Блять. Давай отак от обережно вийдемо. Оба. Обана! Так, Кріс, виїжджай. Ух, люди, виїхали дві бандитки, ви подивіться. Одна беха, друга Ауді.
Так ти наркоман, тут можна було виїхати.
Де?
От тут вроді.
Де? Забор закритий, ти інвалід. Похер, поїхали. Тестуємо поки що машини. Так, ну аварійка. <gasps> А спереді аварійка не робоча. Зараз ми йому за то ще й ціну знімемо. Так, ну. Звук неї. Звук мені подобається, чесно кажучи. Ну, мотор. Видно, що мотор ще, знаєте, ну, типу, щось з того мотору ще може бути. Ну, типу, ну, вона не здохне там через пару днів, через рік, два, три. Ні, видно, що ще трохи поживе. Да, то стара BMW, да, вона буде ламатися через те, що стара, не нова BMW, но шанс поломки дуже низький, от що можу сказати. Ну, в мене принаймні таке відчуття, що там насправді я не знаю, то я її, так скажем, люди, беру просто на одне відео, далі я не знаю, що ми будемо з цим робити. А ну, давайте трохи резину прогріємо. А то вона ніхера собі боком дає. Чуєш, Кріс, попробуй тако боком Ой, подрифтуй. Та вона ніхера собі дає, що я можу сказати. А ну, Кріс, покажи, покажи. Ви подивіться. Що, Ауді тверда якась чи м'яка? Ну, BMW щось таке середнє. Типу, знаєш, ну і не м'яка, і не тверда. Ну от не хочеться якось ображати. Ну, а як вона по управлінню твоє Ауді?
Тільки оту вудку я з собою беру.
Та мені похер, що ти там береш, так, а ну. Люди, сідаємо в Ауді, обана. Завів. Так, фари включив. Обана. Блядь, двері закриття. Нарешті.
Ну, на відміну від Бехи, то аварійка всюди робоча. Ну, то Ауді, люди, це Ауді. То хз по управлінню? Ну, по управлінню Ауді реагує швидше. Та, ні, чекайте, да, ніхера Ауді не твердувата, та то BMW там, я можу сказати, тверда на відміну Ауді, блять, на відміну від Ауді. Слухайте, нехерово вона так управляється. Ух, блядь! Тихо, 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 тихо. То було небезпечно, зараз міг би ще в дерево влетіти, довелось би ту Ауді купляти. Ну що я можу сказати? Машина хороша, берем. Так, дідуля, зараз от що я можу сказати.
Ох, внучок, кажи, кажи, внучок, як ви машинки?
Машина просто бомба. Без лишніх розмов я її беру дві.
Ой, внучок, дякую, дякую, діду, на пенсії треба. Мені треба купити зараз просто якусь, дай Бог, ниву, таку на рибалку собі поїхав і назад. Для старості більше нічого не треба.
Да-да. Ти тупойоб.
Що? В мене вже зір поганий, що тут, ну, то от біле там робить? Що ти якогось пісна тримаєш, що?
Він пісюном бавиться.
Долбойоб. Ну, скажи, скільки готові дати за них?
За беху в мене є там, ну, питаннячко. Якого хера напереді не працює аварійка?
О, да, хотів що тобі за то сказати, ну чо?
Та, блять, вироби.
Ну, за ту скину скільки хочеш.
Коротше, беху пропоную взяти за 5 штук, Ауді, в честь того, що вона стара, я пропоную взяти, ну, за доларів, дай Бог, 800.
Все, домовились, бери.
Так, скільки там з мене? 5800?
Да.
Карта чи це от, як його, налік?
Ти як хочеш, можеш на карту відправити.
А, ну, тоді на карту можу відправити, давайте. Так, все, я відправив.
Ой, дякую тобі, внучок, великий, дякую.
Кріс! Алло!
Ну.
Все, машини наші. Що з тобою, йолопе? Так, окей. То все херня, зараз ми маємо поїхати і кудись діти цю Audi Passat. Поки що в Audi Passat сідаємо, погнали їх десь дінем. А слухай! Ми ж знаємо Тревора, чекай, чекай, чекай. Давай поки що в нього тут лишимо ті машини. Ну Тревор нас точно то знає, люди. Так, все, заганяємо, заганяємо, заганяємо. О, люди, дивіться, Тревор!
Не знаю.
Тревор уже тут.
Він нас знає, тому що Шон продає йому товар.
Да, що не тільки йому товар продає. Добрий день, дядя Тревор.
Що ви тут робите, піздюки? А то ви купили машини у мого сусіда.
Да-да-да, все купили.
Бля, я його ненавиджу ліпше, би ви їх угнали. А машині да лишайте.
Все, дякую, Тревор, дякую. От то люди друг називається. Погнали, Кріс, скоро, скоро, скоро погнали. Щас на нових машинах похасаним. Так. Так, газпол, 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 побігли, побігли, побігли. Обана, обана. Ви подивіться просто на цю соску, люди. Сідаємо, сідаємо скоро. Тут дідуля ще досі тут стоїть, видно, прощається з машинами. Ну все, поїхали, виходить. Кріс, їдь зараз зі мною, поняв?
Ні.
Да. Так, коротше, люди, зараз ми їдемо в тюнінг-салон, де, я думаю, нам за пару годин натягнуть, коротше, плівки. Я хочу свою беху зробити чорною, а от що Кріс буде робити з Ауді, я хер його знаю, чесно. Я ще беху трохи хочу опустити, тому зараз там пацани, ну, мали би справитися за пару годин. Ну там, типу, ну не один пацан там працює. О, ото лох пролетів поворот. І по офроду там поїхала шара. Так, окей. Так, їдем, їдем. Їдем сюди. Оба. Блять. Включаємо поворотник і заїжджаємо. Все, все, все. Ой, він заїхав. Так, ну що? Він зразу в покрасочний салон їде. Ну що, люди? Так, окей, давайте тоді подивимося, що у нас тут може бути. Так, що я хочу? Так, нам треба спочатку. Що я хочу? Так, то не то. О! Ліврея, то не то. А, так, люди, що ми будемо робити? Ну що, люди? Ми затюнінгували наші тачки, ми їх перефарбували, ми зробили все. Ви подивіться, що Кріс наробив зі своєї Ауді. І єма вона чорна, так само, як тепер моя беха. Так, ну що, люди, все, врубаємо дальні фари. Вот Кріс уже там поїхав і. Так. Все, люди, от дивіться, от то беха поїхала, ви подивіться. Як вам новий звук, як вам новий вихлоп цієї бехи? А? Так, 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 тормозом, тормозом, ви подивіться, що Кріс там витворяє. Боком давай! Боком давай! Обана! Так, о, вау, що я витворяю просто на цьому відері. Так, опа. Поїхали, поїхали. Сюди. Так. Кріс, ти тут? Ух, ви подивіться, що витворяє! В нього ж капот відкрився. Що ти капот закрив? Кріс, включи фари. Ох, ви подивіться, люди. Ти червоні фари вхерачив?
А чого би і ні?
Ну ти лушпінь. Так, поїхали. Ви подивіться, люди, ніби демон за мною якийсь їде. Так, тихо тормозимо, тут Volkswagen Polo.
Все, і поїхали, Хасан, ти так, поїхали через цю полосу. Так, обана, обана. І все, проходимо чисто цей поворот боком. А ви подивіться, ви подивіться. Що там Кріс витворяє? Ну давайте поки що Кріса вперед пущу, щоб вам ще показувати, що він там витворяє. Так, проїжджай, проїжджай, придурок. Так, во, ви подивіться, проскочи, проскочи, за ним, за ним, за ним, скоро. Так, ви подивіться. Ану, шашечки, шашки, шашки, чуєш, шашки роби. Так, обана, з цього боку, обана, сюди, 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 опа, сюди. Обана! Так, ану, встигну, не встигну, встиг, оба. Блін, я би тут ще, ану. Оу, то було небезпечно. Так, сюди, сюди. Ладно, отак, отак, отак. І проходжу Кріса! Сам собі насрав, я херею. Так, поїхали. Куди там Кріс мотався? Я в ахері. Кріс просто взяв кудись смотався. Лушпінь. Так, окей, все. Отак, їдем, їдем. І... Обана, даєм боком. Просто отут красиво даєм боком. Це просто жесть, люди. Ви подивіться, які ж ці дві машини чіткі. Так, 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 так. У мене задня включилось, так, така першу, другу, третю. Так, а ну. Давайте йому ще раз фарами поморгаємо. Так, на обочину, на обочину, на обочину. А ну, Кріс! Газани! Як тобі такий вихлоп?
То нормальний.
Ну чіткий. То який від Нісана?
Ні?
Ну, та тобі ж зробили під стиль Нісана. Окей, поїхали. Так, все, люди. Поїхали, давайте по цій трасі. Блядь, бляха-муха, я хотів на іншу полосу звернути. Ладно, зараз в об'їзд поїдемо. Сюди, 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 сюди. Так, опа. Ви подивіться, що ми просто витворяємо. А ну давайте Кріса пущу, пущу. Так, на бік, на бік, зразу на бік. Так. На іншу полосу нам треба. Так, вот, вот, вот. Він додумався, додумався. Опа! Так, давайте женем за Крісом скоро. Так, газпол, газпол. Куди він поїхав? А він туди хоче. Ладно. <gasps> Ай! Блять. Так, доганяємо. Доганяємо, доганяємо, доганяємо. Що, мене пускаєш? Да ніяк. Газуй, Кріс, треба знімати шашки. А. Газпол. О, він на дорогу вже виїжджає. Так, ага, він вже шашки по Лос-Сантосу хоче. Закрий, закрий його! А вона сюди, сюди. Чисто дві бандитки. І тут в гетто ми заїжджаємо, люди. Опа. Чому мовчиш? Ну, чітка машина, все, що можу сказати. Ємай, проскочив. А ну, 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 на сервіс. Так, чуєш, Кріс? Кріс. Звертай на сервіс і включи фари.
Так, люди, поїхали поки що на сервіс, подивимося, що там з тачками. Подивимося, що там по замовленню може. Що він довбойоб, куди він поїхав? Нам на сервіс, а воно поїхало хер пойми куди. Так, опачки, люди. Ні, ну то просто бандитка, тихо, тихо, тихо. Ото бандитка, звичайно. Так, все, заїжджаємо на сервіс. Так. Все, все. От сюди на підйомник. Так, блін, треба було все-таки відкрити сервіс і не робити вихідний в час свята. Ладно, байдуже. Так, опа. Все. Лишаю беху тут. Фух. Бля, Кріс, я просто в ахуї, ти би знав. Машина чітка. А як тобі?
Ну, нормально.
Ану. Ану, чуєш, поїхали зараз на одній. Ану, ну стій, стій, стій. Газуй нахер з цього сервіса, газуй, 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 поїхали. Блять, що ти, рагуляка, робиш? Так, все. Газпол, Кріс, поїхали. А ми, люди, на цьому вже будемо закінчувати цей відос. Так хватить стріляти по людям! Ми будемо закінчувати цей відос, так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був завжди Hohker, і всім па-па.